Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Операція завершена, пацієнт вижив і одужує. Саме такими словами Дональд Трамп описав стан Америки після оголошення нових тарифів для майже всіх країн світу. Хто ж найбільше постраждає від цих тарифів? Європа, Китай чи, може, самі Штати? Чи стало 2 квітня днем визволення Америки, чи, може, Днем Руйнації? Я зібрала думки економістів щодо ймовірних сценаріїв у світовій економіці. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, масова втрата робочих місць, зростання ризику рецесії, підвищення цін для споживачів і загострення торговельних відносин. Такі наслідки прогнозують економісти, пишуть видання Reuters та ABC News. Втім, зараз про все по порядку. Напевно, Трамп того не розуміє, але він почав світову торгову війну ще у лютому, коли оголосив мита проти Канади, Мексики та Китаю. А фінальним актом у цьому тарифному балеті стало саме 2 квітня, коли Трамп запровадив проти більшості країн світу нові мита. Тримаючи у руках таблицю, оголосив: для Китаю 34%, для ЄС 20%, для України 10%, плюс 25% на імпорт усіх авто, плюс 10% базове мито. Деякі країни вже відповіли. Наприклад, Канада впровадила тарифи 25% на всі автомобілі, імпортовані із США. Мова про транспортні засоби, які не відповідають канадсько-американсько-мексиканській угоді. Уряд також запровадить мито на неканадську складову будь-яких автівок. А Китай ввів симетричні тарифи у розмірі 34% на всю продукцію із США. Цікавим є наступний факт, що мита Трампа могли бути згенеровані штучним інтелектом. У мережі обговорюють теорію, що тарифна формула, оголошена Трампом, підозріло збігається з розрахунками, які видає ChatGPT. Користувачі поставили боту запитання, як встановити справедливі мита для країн з торговим дефіцитом. Відповідь ви бачите на екрані. Саме таку схему, на думку користувачів, використовувала адміністрація США. Як ви гадаєте, це збіг чи ChatGPT скоро стане новим міністром фінансів у Трампа? Діліться у коментарях. Чому він взагалі почав запроваджувати мита? Якщо коротко і без юридичних термінологій, то президент США хоче захистити економіку своєї країни і повернути економічні потужності та виробничі комплекси у Штати, адже країни-партнери несправедливо поводяться зі Штатами і обкладають їх тарифами.
Та головне питання наступне: як ці тарифи і на кого вплинуть? Політика митного захисту США може призвести до сповільнення економічного зростання, зростання безробіття та інфляції. Про це заявив Олег Устенко в ефірі «Вечір Лайв». Експерт зазначив, що зміни у світовій торгівлі можуть суттєво вдарити по економіці України, оскільки значна частина ВВП країни формується за рахунок експорту.
Всі середньотермінові перспективі з цим зараз зіштовхнуться Сполучені Штати Америки. Це з охолодженням власної економіки. Темпи економічного зростання будуть набагато гіршими після цього рішення впродовж цього року і, можливо, протягом щонайменше половини 26-го року. Відповідно, ми вправі очікувати, що інфляція на території Сполучених Штатів Америки буде зростати. Не шторм, а формується величезна хвиля цунамі. І от формування цієї величезної хвилі цунамі буде означати, що ти не зможеш знайти те озеро, ту гладь, де й буде тиха вода. І оця тиха вода просто не буде знайдена, будуть потерпати від цього всі через різні канали, в тому числі українська економіка. Ми експортно залежна економіка, майже половина нашого експорту, нашого ВВП ми формуємо за рахунок експорту.
Натомість міністерка економіки Юлія Свириденко заявила, що мита від США істотно не вплинуть на українців. Мито не матиме відчутного прямого впливу ані на обсяги двосторонньої торгівлі, ані на курс і внутрішні ціни на споживчому ринку України. Такої ж думки дотримується і політолог Олег Саакян.
При цьому буревії ми найменше будемо затронутими, тому що 10% – це базова ставка, яка введена по всіх. Ну, тобто просто загальний рівень води піднявся. Ну, для всіх однаково. Тому нова норма – це 10%. І ми в рівних умовах з іншими. Наші виробники не в гірших.
Це може навіть дати зворотній ефект. Наприклад, багато виробників зможуть виходити на нові ринки, зокрема українські. Окрім того, країни, на які ввели мита, зможуть почати знижувати ціни на свої товари, але за умов, якщо вони не будуть накладати мита у відповідь. Щодо виходу на нові ринки, то Reuters пише, що український експорт кукурудзи може виграти від тарифів США, оскільки Вашингтон – прямий конкурент Києву на ринку зернових і олійних культур. В Україні для цього є сильні сторони – конкурентноспроможне ціноутворення, стабільна логістика і тісні зв'язки з ринками ЄС та Азії. Окрім кукурудзи, Україна також може розраховувати на зростання своєї частки на ринках сої, пшениці, соняшникової олії та ріпаку. За словами економіста Олега Устенка, ситуація з падінням курсу долара позитивно вплинула на фінансову ситуацію в Україні. Завдяки коливанням валютного ринку Україна отримала додатковий прибуток, що може сприяти зменшенню торговельного дефіциту. Експерт також додає, що українські експортери також отримують вигоду, бо більшість торговельних контрактів укладені в євро.
Ми очікуємо приблизно біля 30 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. За Скільки за півгодини або за 2 години від коливання або з початку цього ранку, за рахунок того, що було просідання євро по відношенню до долара, ми виграли, ну, щонайменше півмільярда доларів для країни. Потенційним виграшем може бути для нас і те, що ми, в принципі, то торгуємо більшості з Європейським Союзом. Більше ніж половина наших контрактів, вони йдуть в євро, а не йдуть в доларах. Знов-таки це означає, що наші експортери зможуть отримувати в гривневому еквіваленті більше, бо вони торгують більше з Європою, ніж Сполученими Штатами Америки.
Вашингтон заявляє, що підняття мит має зміцнити міжнародну економічну позицію Сполучених Штатів і захистити американських працівників. Йдеться, зокрема, про зменшення держборгу США, який зараз становить 36 трильйонів доларів. Трамп вважає, що мита принесуть країні трильйони доларів. Аналітики Capital Economics підрахували, що щороку надходження становитимуть близько 700 мільярдів доларів. Однак економісти переконані в іншому, що гальмуватися буде економіка насамперед не лише жертв такої митної політики, але й тих, хто її спричинив.
В Сполучених Штатах зростуть ціни, почнуть падати продажі товарів. І йдеться не лише про ріст цін на імпортні товари, але й про американські товари. Чому? Тому що багато комплектування було із-за кордону, а тепер з'явилися мита, ба більше, інші країни теж готуються до торгівельної війни.
Савченко додає, Канада вже запровадила мита на експорт нафти до США і переорієнтовується на Євросоюз та Китай. Отже, американці можуть стикнутися ще й з дефіцитом енергоресурсів.
На жаль, Трамп не розуміє природу дефіциту зовнішньої торгівлі. Річ у тім, що суттєвий торгівельний дефіцит в Сполучених Штатах саме через те, що і американська сім'я, і американська корпорація, і країна в цілому живуть у борг. Тобто вони позичають дуже багато грошей з-за кордону, а ці гроші треба використати. Таким чином, Штати споживають набагато більше, ніж виробляють, і це корінь проблеми дефіциту.
А ось президент Київської школи економіки Тимофій Милованов додає, що мита вдарять по гаманцях самих американців.
Сьогодні Ларі Саммерс, він дуже видатний економіст, колишній президент Гарварду. Ларі Саммерс, він написав, що попередня оцінка, що наслідки для людей в Сполучених Штатах Америки будуть приблизно 200 тисяч доларів на сім'ю, тобто по 50 тисяч доларів в середньому там на людину, на дитину, на дорослого.
І справді, ось за даними The Budget Lab Єльського університету, запровадження мит серйозно вдарить по сім'ях з найнижчим доходом. Ціни на споживчі товари зростуть на більше 2% у короткостроковій перспективі. Ціни на одяг зростуть приблизно на 17%, продукти харчування на майже 3%, автомобілі на понад 8%. Крім того, реальний ВВП США може скоротитися у цьому році на 0,9%.
Натомість більшість експертів заявляють, що всі результати введення мит спрогнозувати важко. Так, Олег Саакян каже, що по полицях американських супермаркетів можна буде дивитися, чи спрацювали мита на користь США.
Це термін, який є у Трампа для того, щоб повикручувати руки іншим. Як тільки це почне даватися в знаки на внутрішньому ринку Сполучених Штатів, ну, наприклад, Канада – це туалетний папір, який є великою мірою зі Штатів. І там, коли втрачають неможливість закупити щось для нафтової галузі або для якихось розробок, для військово-промислового комплексу, це все для пересічного американця, воно десь далеко не зрозуміло, він цього не відчує. А от коли він спускається і бачить ціну на молоко вдвічі більшу, коли в нього відсутні туалетний папір в супермаркеті, відсутні якісь базові речі, до яких він звик, то от вони для нього найкращі маркери того, чи влада справляється зі своєю задачею, чи ні. І от у Трампа є цей горизонт. По деяких товарах це може бути декілька місяців, по деяких до півроку, а по деяких і взагалі можуть бути тижні.
Тим часом свою картину наслідків має і нардеп Ярослав Железняк. На його думку, для простого споживача подорожчають кава, банани, рис, оливкова олія, алкоголь, айфони, автомобілі та одяг популярних брендів. А згідно з розрахунками Ялі, сукупний ефект від цих мит буде $3800 втрат на одне домогосподарство на рік. Проте найбільше, як зазначають експерти, постраждають саме американські виробники. Наприклад, Рада з виробництва алкогольних напоїв США закликала адміністрацію Трампа не запроваджувати імпортні мита для галузі, яка і так постраждала від раніше запроваджених 25% тарифів на сталь та алюміній. До того ж, ЄС уже застосовує 25% тарифів на американські віскі, а Канада запровадила 25% тарифів на ввезення всього американського алкоголю до країни. Те ж саме стосується і американської будівельної галузі. Річ у тім, що близько 80% пиломатеріалів хвойних порід, які отримують із сосни, ялини, ялиці та інших хвойних порід, імпортуються з Канади. Національна асоціація будівельників будинків США підрахувала, що мита на пило та інші важливі будматеріали можуть збільшити середню вартість будинку на майже 10 тисяч доларів. А зниження вартості житла та його більша доступність для американців була однією з головних передвиборчих обіцянок штабу Трампа. А пробували знайти у табличці Трампа Росію? Шукали і не знайшли? Так от, її там немає. Чому ж нові мита США дивним чином оминули Росію? На думку співробітниці Євразійського центру Карнегі Олександри Прокопенко, Трамп свідомо не став вводити додаткових мит проти РФ.
Це політичне рішення. Трамп не хоче ескалації, поки тривають його переговори з Путіним.
Також тут міг зіграти і той факт, що Росія є одним із найбільших експортерів добрив у США. Тож вводити додаткові мита і загострювати відносини з Путіним Трамп не хоче. До того ж, це зіграє на руку і американським фермерам, бо вони збережуть доступ до дешевих російських добрив.
При цьому Трамп раніше обіцяв ніби жорсткі умови для покупців російської нафти, якщо вони не перестануть спонсорувати російську військову машину. Але це лише у тому разі, якщо Путін не піде на співпрацю з Трампом у питанні припинення війни. А Путін же нібито і за мир, але весь час висуває нові умови. І чим тиснутиме Трамп на країни, які купують російську нафту? Можливо, додаткові мита? Зачекаємо. А як же в Європі відреагували на мита Трампа? Наприклад, президент Франції Еммануель Макрон закликав призупинити інвестиції в США. А ось прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що американські тарифи можуть коштувати Польщі 0,4% від ВВП чи понад 2,5 мільярдів доларів. Він додав, що це тяжкий і неприйнятний удар від близького союзника, але ми його витримаємо. А ось на думку економіста Олексія Геращенка, через мита найбільше втратять Євросоюз та Китай, адже саме їхні економіки залежать від США більше, ніж економіка Сполучених Штатів залежить від європейських та китайських ринків. На його думку, це стане величезним викликом для Європи і може перерости у світову економічну кризу, яка була у 2008 році.
У 2008 році була суто внутрішня американська криза на ринку нерухомості. В результаті в 2009 році оця світова економічна криза, на приблизно 3% впала економіка США, приблизно 5% економіка Євросоюзу і 15% економіка України. От цей приклад показує, наскільки все в світі взаємопов'язано. Тому для Європи це дуже болюче, для України на сьогоднішній день дуже важко прогнозувати. Економіка Європи зараз така найбільш вразлива, вона не росте фактично, в ній вона потребує внутрішньої трансформації.
А ось нардеп Данило Гетьманцев заявляє, що якщо Євросоюз введе мита на товари із США у відповідь, ось тут вже наслідки для України можуть бути катастрофічні. Але усе залежатиме від того, що до яких товарів і виробників можуть бути введені тарифи, або ж це буде глобальний протекціонізм, як у США.
В залежності від цього рішення ми можемо говорити про різні наслідки для України, але всі вони будуть точно негативними, а деякі з них, можливо, навіть катастрофічними. Бо якщо ми говоримо про Євросоюз, це номер один наш імпортер. Тобто ми експортуємо в країни Євросоюзу найбільший відсоток від загального нашого експорту. Це приблизно 60%, це 24,7 мільярдів доларів експорту щороку.
Як нагадав нардеп, між Україною та країнами ЄС уже третій рік поспіль діє експортний безвіз. Термін його дії закінчується 5 червня. І за умови торговельних війн продовження безвізу може бути ускладнене.
Захист їх вітчизняного товаровиробника може викликати додаткові обмеження для Експортерів з інших країн, які будуть обмежені в експорті задля того, аби ринок перерозподілився, внутрішній їх ринок перерозподілився на користь їх товаровиробника. І в цьому випадку ми бачили з вами, що відбувалося рік тому, може трошки більше, на польському кордоні, коли ситуація, кон'юнктура ринкова була зовсім інша, сприятлива. І, власне, сама по собі торгівельна війна і те, що їх виробники потерпають, може в деяких країнах ЄС викликати достатньо такі жорсткі, неадекватні рішення, які торкнуться і нас, і обмежать наш експорт.
А ось, як писало Reuters, через трампівські мита може зрости вартість айфону до понад 2000 доларів, оскільки більшість компонентів iPhone виробляється в Китаї, проти якого США запровадили одні з найбільших тарифів. Відтак, найдешевша модель iPhone 16 може здорожчати з 800 до 1100 доларів. Тим часом Трамп заявив, що готовий знизити тарифи, якщо інші країни зможуть запропонувати щось феноменальне. Але феноменальне пророкують економісти. Так, наприклад, за даними Deutsche Bank, імовірність рецесії в США вже 50%. А ось видання Anxious зауважує, якщо тарифи США спричинять рецесію наших основних торговельних партнерів, це знищить експорт США. І це ще до того, як ці партнери почнуть запроваджувати відповідні тарифи. І ось вишенька на торті. Інвестиційний банк JP Morgan підвищив оцінку ймовірності глобальної рецесії з 40% до 60%. І за це всесвіт має подякувати Трампу. А на вашу думку, чи позначаться мита Трампа на наших з вами гаманцях? Діліться думками у коментарях під відео і не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.